22 січня, у День Соборності України, в Полтавському національному педагогічному університеті відбулася низка активностей. Цей день обрали не випадково, оскільки ця значуща дата співпала з презентацією факультету української філології та журналістики і відкриттям Центру української мови. Масовий перехід на українську, дерусифікація громадського простору, стрімкий розвиток і популярність україномовного культурного продукту свідчать, що чимало співвітчизників переосмислили й усвідомили важливість національного самовизначення. Зокрема, й через мову, рівень підтримки якої в суспільстві зріс чи не найбільше за роки незалежності України.
Ми розгортаємо нову сторінку факультету української філології і журналістики. Сьогодні ми відкриваємо Центр української мови на факультеті філології, української філології і журналістики. Сьогодні до нас прийшли у гості учні усіх шкіл міста Полтави, це 10-11 класи, всі, які не байдужі до того, щоб наша Україна процвітала, була вільною, незалежною, єдиною, неподільною і обов'язково перемогла у війні.
105 років по тому відбулося підписання акт злуки, універсал, перший універсал, яким була об'єднана західноукраїнська земля із центральною Україною. Це здійснилася мрія багатьох поколінь українців щодо об'єднання в велику українську державу, яка буде незалежна від Росії або інших сусідів, які хотіли нас загарбати. Але сьогодні так сталося, що ми знову боремося за свою свободу і незалежність. І, мабуть, День Соборності сьогодні знакова подія сьогодні в Полтавському педагогічному університеті, тому що мова – це також символ нашої єднання, мова – символ нашої автентичності.
Українська мова століттями передавалася від покоління до покоління, протистоїть ворожій пропаганді та захищає національні цінності. Символічно, що саме цього дня до університету завітала учнівська молодь всіх полтавських шкіл та випускники університету, які присвятили свою виробничу діяльність мові та журналістиці.
Сьогодні завітав до Полтавського педагогічного університету імені Короленка. Дуже приємно, ми дуже часті гості тут. Ми приїжджаємо з нашими випускниками, з нашими майбутніми учнями, які будуть вступати в Полтавський педагогічний університет. І ділимося, приймаємо досвід Полтавського педагогічного університету.
На гостей чекали тематичні майстер-класи, концерт, до організації яких долучився студентський колектив університету.
На наших гостей сьогодні чекають неймовірні локації, які підготували наші факультети і новий інститут.
Російська агресія продемонструвала, що важливе значення для розвитку та піднесення престижу української мови мають не тільки заходи державної політики, а й громадські ініціативи, що всіляко підтримуються владою усіх рівнів.
У нас є три гілки влади: законодавча, виконавча, судова. Але четверта гілка влади – це журналісти, які не забувають, що ще в нас є п'ята колона, яка знаходиться в усіх гілках влади. Так, дякуючи справжнім журналістам, вони виводять їх на чисту воду. Так що хочу всіх привітати, побажати цьому факультету працювати і дійсно стати справжньою кузнею українських кадрів.
Що має бути на цьому вновь відкрившомуся факультеті? Це має бути своя власна студентська неповторна така атмосфера, яку ми зараз, в принципі, бачимо в цьому залі, в цьому холі. І оце студентство, оцей дух та тіло, що рве до бою, оце хочеться побачити в нашому вновь відкрившомуся факультеті.
Я впевнений, що єднання зусиль, єднання колективу дозволить вам вистояти в цих надзвичайно складних умовах. Зараз дуже багато програм підтримки, і Світовий банк, будуть надаватися кошти на оновлення матеріально-технічної бази, вони вже надаються. Тому грантова підтримка, підтримка уряду, підтримка органів місцевого самоврядування, я думаю, що це і є запорука успіху будь-якого закладу вищої освіти. Тому мені також дуже приємно сьогодні бути тут. Мені приємно вас вітати.
Студенти разом з викладачами представили освітні програми вищого навчального закладу в рамках презентації факультету української філології та журналістики і відкриття Центру української мови.
Сьогодні б хотілося також завдячити нашим захисникам, захисницям. Безпосередньо мені дуже хочеться вклонитися саме нашому колезі Сергію Шебелісту, який сьогодні стоїть на сторожі нашої України, стоїть на сторожі нашої нації. І думками, я впевнена, він сьогодні з нами на факультеті. Тому сьогоднішній день стане, я думаю, новою сторінкою, сторінкою переможною в історії, багаторічній історії нашого факультету.
Ціною життів кращих ми виборюємо право говорити рідною мовою, бути українцями, визначати своє майбутнє. Українська мова вільних, незламних, найстійкіших та найсміливіших людей на землі. Мова, якою говорять переможці.